сімсот метрів нових труб. Комунальне підприємство «МИКОЛАЇВОБЛТЕПЛОЕНЕРГО» оновлює мережі. Сучасні комунікації прокладуть в мікрорайоні Намив. Чи встигне підприємство завершити всі роботи до початку нового опалювального сезону, з'ясовував наш кореспондент Сергій Лисюк.
Комунальне підприємство «МИКОЛАЇВОБЛТЕПЛОЕНЕРГО» продовжує кампанію з оновлення мереж. Ще сімсот метрів нових комунікацій прокладуть в мікрорайоні Намив.
Як завжди, МИКОЛАЇВОБЛТЕПЛОЕНЕРГО почало ремонт, ремонтну кампанію на наступний день після закінчення опалювального сезону. Є затверджені графіки щодо ремонтів, є, в графіках є ремонти і будівництво нових тепломереж, є ремонти капітальні і поточні основного обладнання, тобто котлів, інші регламентні роботи.
Нові труби вироблені за сучасною технологією. Вони є більш довговічними та енергоефективними.
Це трубопроводи пенополіуретани діаметром п'ятсот тридцять, це трубопровод, наружний діаметр сімсот десять в оболонці. Ці трубопроводи з заводу дають гарантійний термін використання понад сорок дев'ять років. Це основна магістраль на мікрорайон Намив від нашої котельні, яка підлягає заміні, і ми бачимо, що ці роботи на, наразі виконуються.
Ремонт саме цієї ділянки важливий для міста, розповідає Кирило Купрій. З мережі отримують тепло п'ятдесят тисяч миколаївців.
Трубопроводи йдуть в, в оболонки, в ізоляції, мінімальні теплопотері у них. По цим трубопроводам температура, яка виробляється на теплоісточники, така ж температура і підходить до житлових будинків. Мінімальні, мінімальні потері тепла.
Микола Логвінов повідомив, наразі підприємство не планує проводити подібні капітальні роботи на інших об'єктах міста.
Але є багато поточної роботи, тому що, в принципі, всі тепломережі, які ми зараз проводимо гідравлічні випробування, вони, вони в більшій степені за останні роки були замінені, тому будемо проводити тільки, ну, роботи такого поточного характеру.
Орієнтовно, роботи по заміні тепломереж на Намиві мають бути завершені наприкінці літа.
Ми йдемо чітко в графіках, і я думаю, що, як і завжди, підприємство вчасно виконає всі поставлені перед ним задачі та вчасно почне наступний опалювальний сезон.
Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».